Вітаю на каналі Вироби з паперу. В цьому відео я покажу, як зробити серце із паперу у техніці оригамі. Для роботи нам знадобиться один лист А чотири кольорового паперу. Кладемо лист вертикально, беремо кут паперу та відгинаємо його. Аналогічно робимо з іншої сторони. Перевертаємо лист та робимо згин по наміченому раніше центру. Добре прогладжуємо лінії. Знов перегортаємо заготовку та робимо згин всередину, утворюючи трикутник. У верхньому трикутнику правий кут піднімаємо догори, прогладжуємо лінії та робимо аналогічні дії з лівим кутом. Після цього низ нашої заготовки згинаємо навпіл. Праву сторону згинаємо до центру, як показано на відео, та робимо те ж саме з лівої сторони. Перегортаємо заготовку на інший бік та верхній кут відгортаємо вниз по наміченій лінії. Ніжні кути загортаємо до центру, щоб вони зайшли всередину утвореного раніше трикутника.
І ось ми вже майже на фініші. Залишилося відігнути вушка нашого сердечка з обох боків донизу, як показано на відео. І все, наше сердечко готове. Дякую, що подивилися це відео. Сподіваюсь, воно вам дуже сподобалось, тому не забудьте поставити лайк та написати коментар, кому б ви хотіли подарувати таке сердечко. До нових зустрічей, па-па!